Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Peugeot 3008 2016 року випуску. Приїхав автомобіль до нас з Європи. Автомобіль в дуже гарному стані по кузову та по техніці. Двигун 1,6 дизель на автоматичній шестиступеневій коробці Aisin. Це не робот, це гідротрансформатор у нас. По кузову автомобіль весь в рідній фарбі, бампера також всі в рідній фарбі. По комплектації у нас електроскладання та регулювання дзеркал, всі електросклопідйомники, передні, задні парктроніки, системи стабілізації, екорежими, круїз-контроль, датчик світла та дощу. Дуже гарний салон. Текстильний салон чистенький, хімчистки не потребує. Коробка Aisin, двохзонний клімат-контроль. Також гарна акустична система, навігація. Екранчик у нас відкривається при вімкненні запалення. По задній частині салону у нас також текстиль, дуже просторий гарний салон. Є карманчики для задніх пасажирів. Також електросклопідйомники, гарна тканина, дверні карти без царапин, сидіння без пропалів та плям, стеля також чистенька, по кузову без нарікань, є легенькі сколи по передньому бамперу та нижній губі. Все інше в автомобіля в ідеальному стані. Переглянути його можна на вулиці Володимира Великого, 2. Більш технічної частини за номером телефону в оголошенні. Придбати його можна за готівку, в кредит або в лізинг.